Доброго дня, любі діти! Тема нашого уроку – музичне мистецтво готичної доби. Давайте згадаємо девіз нашого уроку. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитись, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Музика в епоху готики була переважно духовною. Світську музику популяризували трубадури, провансальські поети-співаки XI-XIII століть, які звеличували кохання до чарівної дами, земні радощі, героїку хрестових походів. Творчість трубадурів характеризувалася різноманітністю тематики і жанрів. Ось вашій увазі фото трубадури, мініатюри 13-14 століття. Зверніть увагу на інструменти, які в них в руках, як вони виглядають, які в них костюми. І це епоха готики. Після спорудження собору Паризької Богоматері, він праворуч на фото, у його стінах розмістилася співоча школа. Тут співаків навчали мистецтву вокальної поліфонії. Під час виконання музичного твору кілька голосів поєднувалися і зливалися разом у мереживну складну мелодію. Згодом поліфонія поширилась і на інші види музичного мистецтва. Театральне мистецтво. Значне місце в середньовічній культурі займав театр, який став виразником суспільних інтересів того часу. Через прагнення духовенства протидіяти популяризації народних свят та ігор у лоні церкви зародився релігійний або церковний театр. Спершу під час служби у храмах розігрувалися найбільш драматичні епізоди зі Святого Письма, літургічна драма. У XIII столітті їх винесли на паперть, а згодом і на міські площі, і став називатися Майданний театр. Наймасовішим видом театрального дійства в цей час була містерія, яка виникла у другій половині XIII століття. За своїм релігійним змістом вона тісно пов'язана з церковним театром, але спектаклі ставили прості містяни, а не духовенство.
Містеріальна драматургія мала три цикли: старозавітний, новозавітний і апостольський, сюжети п'єс якого були запозичені із житій святих. Постановники містерій прагнули правдоподібності та яскравих ефектів. Якщо, наприклад, показували сцену всесвітнього потопу, площу заливали водою. У 15-16 столітті популярними були також повчальні вистави мораліте, в яких персонажами виступали алегоричні фігури, скупність із мішком золота, самолюбство, що постійно дивиться у зеркало, любов, що тримає в руках серце. Найбільш демократичним жанром середньовічного театру був фарс. Актори та виконавці фарсів відтворювали реальні картини побуту того часу. Вистави були насичені гострою сатирою, життєрадісним народним гумором. Фарс звичайною мірою вплинув на подальший розвиток театру Західної Європи. А зараз ми з вами трішки відпочинемо, і я прошу вас повторювати все, що робить герой на екрані. Гімнастика для очей. Так, ми продовжуємо з вами урок. І зараз вашій увазі музичний твір «Бель» Нотр-Дам де Парі у виконанні ансамблю бандуристок.
Ми прослухали музичний твір «Бель Нотр-Дам де Парі» у виконанні ансамблю бандуристок. А зараз вашій увазі пропонується Есмеральда Бель, пісня українською мовою вже перекладена, для того, щоб ми сьогодні познайомилися з нею, розучили. Музика Рікардо Кочанте, український текст Володимира Остріжного. Ви бачите, що на фоні собору Паризької Богоматері зроблено це відео караоке. Зараз ми зможемо послухати і розібрати слова, які будуть йти під час пісні. Можна вже тихенько виконувати, розучувати. А вашим завданням буде обов'язково розучити, декілька разів проспівати. Буде посилання під цим відео на цю пісню зі словами, і зможете детально розучити цю пісню. А зараз слухаємо Есмеральда Бель.
Біль заповзає в душу темним змієм, я з ним змиритись мушу, та не вмію як забути очі, що пронизують мене, і стан дівочий, наче диво неземне. Її краса умить затьмарює думки. Я б все віддав, щоб доторкнутись до руки. Так, я б все віддав, щоб цілувати ті вуста, але приреченням моїм є самота. Чи вартий хтось її любити взагалі? О, Есмеральдо, ти найкраща на землі.
Біль застилає небо пеленою і закриває всесвіт мій стіною мрій. Ріка несе мене в країну небуття, яким нестриманим буває почуття. О, небеса, у чому дух мій завинив, циганки образ все єство заполонив. Так, оця краса, неначе квітів аромат, я став рабом її спокусливих принад, а тіло одержиме пристрастю горить. О, Есмеральдо, чи мій Бог цей гріх простить?
Біль, мов ножем думки про щастя крає, і знову серце в грудях завмирає. Як почую кроки майже невагомі я, і наче грім у Скронях прозвучить ім'я. У всіх жінках на світі бачу я одну, та одягає страх сорочку крижану. Ні, цю згубну мрію я нікому не віддам, і височіє наді мною Нотр-Дам. Пробач, що не дотримав слова, Флер-де-ліс. Для Есмеральди я букет лілей приніс. У всіх жінках на світі бачу я одну, і як мені забути вроду неземну? Ні, цю згубну мрію я нікому не віддам, і височіє наді мною Нотр-Дам. Вона танцює, мов метелик у садах, а я повторюю ім'я Есмеральда. Есмеральда.
Так, ви бачите, на екрані з'явилися виконавці, яких ви тільки що бачили: Валерій Харчишин, Фагот, Олег Михайлюта і Олександр Пономарьов. Тобто виконували цю пісню саме ці виконавці, співаки. Ваше завдання буде розучити пісню "Есмеральда" Бель українською або шляхом перемотування відео і повторювання слів з мелодії, або, кому буде зручно, натисканням посилання під цим відео. Ну, а ми зараз з вами узагальнюємо і систематизуємо. Порівняйте, будь ласка, романський і готичний стилі в музичному мистецтві і скажіть, що однакове в них, а що різне. Опишіть тематику готичної музики. І заключним етапом нашого уроку є рефлексія "Зірковий настрій". Ваше завдання – треба обрати емотикон, який відповідає твоєму настрою в кінці уроку.
Якщо ви обираєте зірочку "Я з усім справився", то ось цей емотикон. Якщо урок розлютив, ось ця. Чекаю на наступний урок, ось таке посміхається зірочка, да, така з посмішкою. Мені було все легко та просто, або було складно, нічого не зрозуміло, або більше сміху, ніж навчання, або дуже втомився. Тобто кожен із вас зараз обере емотикон і покаже, з яким настроєм він сьогодні працював на уроці. Ну, а я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей!